Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості. І сподіваюся, що ви готові до порції позитиву та цікавого контенту. Тому давайте зробимо цей день трішки кориснішим та цікавішим. Ну і оскільки на дворі весна і все починає квітнути різноманітними барвами, мені теж схотілося такого квітучого декору у себе вдома. Думаю, що саме тому мені в голову прийшла ідея створення ось такої подушки квітки, яку ви зараз бачите на відео. А ще цікавим є те, що для її виготовлення я використала дуже багато дрібних клаптиків тканини, що також не може не тішити. Ну що, до роботи! Ну і для початку нам потрібна тканина для основи, на якій ми і будемо формувати нашу фантастичну квітку. На тканині, як бачите, я відмальовую величенький круг, у мене він діаметром 40 см, і склавши його вчетверо, намічаю цятку, це і буде центр нашої майбутньої подушки. Ну а далі в роботу підуть різноманітні клаптики тканини. І як бачите, спочатку ми складаємо їх навпіл по діагоналі, а потім складаємо краї до центру і тим боком, що в нас утворилися складки, прикладаємо до нашої основної тканини. Мій малюнок я вирішила формувати ось цими гострими носиками до центру і ось таким чином пришиваю їх до основи на такій відстані, щоб захопити всі частинки нашої пелюстки, щоб все міцно трималося. І ось так ряд за рядом формуємо нашу фантастичну квіточку. Ну і тут скажу вам, що якщо ваша тканина для основи не співпадає з кольором вашої кольорової гами пелюсток, краще перед тим, як робити перший ряд, зашити ось той невеликий центр тканиною в тон, що я і зробила в кінцевому результаті. Ви спитаєте чому? А тому, що ці пелюстки будуть відгортатися і тканину основи якраз у центрі буде добре видно. Ну і як бачите, наступний ряд я змістила з пришиванням, тобто кожен наступний ряд буде пришиватися в шаховому порядку, пелюстка на місці стику двох попередніх, ну чи навпаки. Також скажу вам, що для роботи краще використовувати квадратні клаптики зі стороною 4-5 см, але як показав досвід, сюди можна використовувати клаптики тканини абсолютно різної форми. Також дуже цікавим є те, що можна погратися із викладкою пелюсток. Їх можна спробувати розміщувати за кольором, як я, щоб сформувати певний малюнок, а можна і навмання у довільному порядку. Та у будь-якому випадку у вас вийде неперевершений та ексклюзивний результат. Ну ось тут я саме зрозуміла, що дала маху із серединкою моєї подушки. І пізніше саме ось цю частинку я зашила тканиною у тон. Ну і ось так ряд за рядом вимальовується сам ексклюзивний малюнок нашої подушки квітки. І якщо чесно, я дуже задоволена, що спробувала саме цю техніку, тому що для неї я використала дуже велику кількість дрібних клаптиків тканини, які не знала, куди подіти.
До речі, відстань між прошивкою рядів ви можете контролювати самі, та зі свого досвіду скажу, що відстань між рядами у мене це 0,5-0,6 см, оскільки саме тоді виходить ось такий заповнений малюнок, ніде не просвічується основа і також непомітним є шов від попереднього ряду. І хоча, друзі, на перший погляд пошиття ось такою технікою здається клопіткою роботою, та це справжній релакс та відпочинок для душі. Ритмічні рухи голкою та ниткою заспокоюють нервову систему та допомагають зняти стрес, а зосередженість на процесі шиття дозволяє відволіктися від повсякденних турбот та зануритися в стан медитації. А я, як бачите, завершила роботу над основною декоративною частиною своєї подушки і зараз обрізаю зайві клаптики тканини від основи. Також із флісової тканини я підготувала ось такі заготовки для бокової частини подушки і задньої частинки, оскільки свою подушку я схотіла зробити об'ємною не тільки за допомогою малюнку, а і за допомогою форми. Ну і ось таким чином, як ви зараз бачите на відео, я прошила усі частинки подушки разом і зараз вивертаю її на лицевий бік. І саме в отвір, через який я вивертала нашу подушку, я буду наповнювати її синтепоном. І ось, коли останній стібок зроблено, а подушка набуває об'єму і форми, настає момент істинного захвату. Це не просто подушка, це витвір мистецтва, в якому відображена індивідуальність та смак. А відчуття гордості і задоволення переповнюють душу, адже з клаптиків тканини народилося щось прекрасне та неповторне. Друзі, скажіть, а як вам така ідея перевтілення непотрібних клаптиків тканини в ось таку незвичну подушку-квітку? Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!